Радості вам у Христі, дорогі брати і сестри. Починається Різдвяний піст, і мене в тому числі, так як і всіх священників, починають забивати запитанням. Ось одне із них буквально вчора прочитав у себе на Фейсбук-сторінці. Ну, питання, мабуть, мабуть, найбільш важливе для багатьох наших віруючих, <laughs> особливо жінок. Вона пише: батюшка, а у Різдвяний піст каву пити можна? І насправді така кількість і така широта запитань стосується величезної кількості найменувань проблематики, яка входить в життя людей. Це може бути молоко, це може бути риба, це може бути, ну, до прикладу, батька, а от чому не можна вінчатися в піст? А чому не можна святкувати дні народження гучно в піст? Ну і так далі, і тому подібне. Що саме не можна робити в піст? І от про це не можна, я би говорити зовсім з вами не хотів. Тому що коли мене запитують про каву, мені стає трошки сумно. Говорити про це, це означає, знову ж таки, постійно розмінюватись на оці непотрібні дрібниці.